І так, всім привіт. Значить, е, про задню камеру. Мало дуже в інтернеті, рішив, що треба якось це все восполнити. Значить, що поставити на магнітолу в Peugeot триста вісім Універсал е, задню камеру? Якщо у нас така магнітолка, я її купив з Китая на тему. Ну, от отдельне відео зроблю про те, як я її купив. Ну, я там розпаковку вже робив, зроблю там свої коментарі по поводу даної магнітоли і яка вийшла і ціна в неї вихлопі. Значить, там проводочок, два, вернее як, штекер з двома проводками і джеком. Він підписаний завжди, що це камера, там це задня камера. Значить, його ми, понятно, магнітолу вставляємо, проводимо провод. Провод проводимо над бардачком, коли ви там лазите у самій магнітолі, там під бардачком можна провести. І виводимо провід ось сюди. І в мене він ось тут. Ось цей провід, я ось його він. Далі знімаємо цей лючок. Лючок знімається легко. Відкрили бардачок, зняли. Він на, просто на, на пуклях, ну, защолках. Знімаємо, <clears throat> значить, наш этот самый э, уплотнитель. І знімаємо, отут отщелкуємо піпочку і знімаємо стойку. В стойці там є спеціальні такі е, пластикові тут три крепежа, в них заводимо провід. Далі тут заводимо між потолочиною і, получается, резинкою. Йдемо сюди. Тут, значить, запускаємо якийсь там е, в цю сторону, получается, звідси сюди якийсь там, ну, проводочок чи що там, якийсь тросик, не знаю. До нього прив'язуємо свій провод і протягуємо сюди. Сюди. Тут так же само знімаємо всю резинку і виходить туди, в стелі тут є проводка і, і этот, омывателя шлангочка, поэтому тут можна легко прив'язатися. І виходить, ми дійдемо до цієї, до цієї стойки. Так, зараз розкажу, що буде далі. Так, перемістився на задній ряд сидінь. Значить, ми зупинилися отут. У нас тут знято і, виходить, остається у нас далі що робити. Знімаємо тут ось пластикове, воно вверх. Трошечки його так руками беремо, і воно вверх тільки хопа і знімається. Тут болт на сімнадцять, відкручуємо. Цю витягуємо. Далі, ця сама пластикова, вона йде поверх резинки, поэтому її отак чуть-чуть туди, в сторону багажника, тільки хоп, вона знімається. І чуть, значить, потім треба буде ще трошки вниз, неї тут защелка, і вона так заходить в кузов. Тобто туди і вниз. Вона тільки хоп і ушла. І есть. Значить, далі. Ми резиночку чуть зняли, все. Для чого це ми робимо? Щоб тут було удобніше залазити. Потім, е, значить, з, получається, далі ми йдемо в багажник. І, получається, ми з багажника потім будемо сюди пропускати, е, з багажника, будемо пропускати ось сюди. Через потолочину цей провод, сюди якусь проволоку треба, ну таку сантиметрів вісімдесят ви сюди пропустите, потім тут прив'яжете і там вийде провід. Зараз тепер перемістимося в багажник. Давайте вже я не буду сорок раз відключати відео. Забуду так далі розповідати. Значить, багажник.
Е, отут, щоб зняти, резиночку відтягуємо. І там такі є, типу, як усики. Два усика треба отжать, вона тільки опа і знялась. Тут а та же сама, отут то же саме. Е, вона там легко, я ж кажу, два таких этих, на них нажимаємо, витягується. Далі, цей пластик задній, щоб його зняти. Ми залазимо сюди якимись пластмасочками такими, піддергуємо, воно все тут на кліпсах желізних знімається, нічого не поламається, не переживайте. Оця бокова часть, вона тут прикручена одним саморезом. Откручуємо саморез, торкс на двадцять, і її теж витягуємо. Та ж сама історія тут. Отут у нас саморез торкс на двадцять, і этот витягуємо. Потім тут оця кришка. Значить, раз саморез в кармашику, два саморез в кармашику. Де мій кармашик, щоб братися? Потім ось дві пуклі. Пукля ось в центр. Отут отак витягується, все витяглось. І отут, виходить, оцього пластика, отут саморез один стоїть. І отут теж торкс на двадцять. Той саме, мабуть, тільки торкс на двадцять. Потім ми його просто беремо за ручки, зісмикуємо і витягуємо. Далі. Через цю дирку пропускаємо це ж той, що я казав, тросик туди, на ту сторону, до стойки, там, де ми зняли резинку. І протягуємо сюди джек. І у нас буде джек тут. І тут зараз буде сама епопея. В цю резиночку тут іде шланга омивателя. Не пройде ваш джек. Тобто, що треба робити? Треба розрізати джек. По-другому никак. От я розрізав джек і все. Джек розрізав, сюди засунув тросик, так само все, этот, протяг і все. Все зложив. Далі тут по стойці йдуть теж такі, як защёлки. Воно сюди защелкується, все класно, все супер. Ми доходимо до самої кришки багажника. Наша підсвітка салона, ось номера. Я вам, бачите, як вийшов з ситуації. Чуть-чуть пластик плафона підпиляв, щоб виліз провід. Поки ще я камеру не прикрутив, тільки так, при, ну, я її поки ще не виставляв, виставлю, прикручу на саморези. І все. В принципі, тут нічого сложного. По-другому я не знаю, як її прикрутити, чесно, щоб вона була по центру і так далі, ну, не виходить. Тільки буде вот так. Е, значить, щоб цю штуку зняти, изнутри там у нас буде доступ, там такі два эти усика, нажимаємо, і вона випадає. Підпиляли, е, протягнули камеру звідси, що тут закріпили на двосторонній по-любому, тому що иначе ви його просто не прикрі-, не прикріпите. Э, засовываем туда провода. Самое интересное по подключению. Если есть у машины CAN-bus, то не надо подключать к плафону заднему. То есть я той плафон не трогал. Почему? Потому что м, мы подключаем, значит, провод питания с проводом, ну, то есть вот камера йде жовтий і червоний провод, ну, джек. Ми їх соединяємо, жовтий з жовтим, червоний з червоним. Потім на червоному провод джеку там іде чорний провод і красний. Красний ми соединяємо з красним, який ми протягували, е, получается, до, до, до тудова, до внутрішньої частини. Він там буде у нас м, красний проводочок і жовтий джек. Вот тут ми його, получается, протягуємо, ну тут же його спаяємо назад. А, ну, вообще можна скрутити. Я скрутив, якщо що, і в мене все работает. Вот. І получается, Е, значить, е, жовтий з жовтим на той, ну, на камері, червоний ми з, з червоним. І виходить, червоний провід з червоним проводом, а чорний провод, який там остається у нас, або чорно-красний ще може бути, ми його просто заізолюємо. Почему? Потому що є у машини CAN-bus, і якщо є CAN-bus, то ви коли включаєте задню передачу, то машина розуміє, що включила задню скорость, і воно включає цю камеру. И все. Из моментов, значит, есть, может быть такое, что вы включите, а камера не показывает задняя. Значит, надо в магнитоле включить, э, там, что задняя камера, ну, включена, активировать ее. То есть вы, вона у вас в магнитоле выключена. Вот. И как бы все. Вся история. То есть, ну, в принципе, несложно. Но я потратив довго дуже времени, поки поняв, що джек придеться по-любому розрізати. Ну, це отак. В принципі, виглядає нормально. Ну, тут я, понятно, машину ще не мив. Ну, це така справа. Ну і все, собираємо назад, все, і їздимо, катаємося. І радуємося. Так. Передня камера. Я зараз все кручу рулем. Повертаю. Дивлюсь, куди я їду. Вона зараз мені малювати буде траєкторію. Тобто заїжджаю. Так, тепер переключився, вона вирівнялась. Хопа. Задня камера. Задню камеру включили. Все, виїжджаємо назад. І виходить, у мене такий режим парковки, типу, це парк. Этот. Все, опять передня. Ну і все, можна їхати. В принципі, можна їхати і дивитися. Вот. Ну, а якщо виключить, ну, все, я підрулю, воно трошки про этот. А виключить, і буде тоді вже, як обично. Ось у мене тут є штучка така. І буде ось карта, музика і погнали.